Всім привіт знову в мене на каналі. Сьогодні у нас буде викриття Олександра Терена. Що він приховує від глядачів? Також ви дізнаєтесь, чому насправді покинула проект Вікторія. І в цілому обговоримо шостий випуск шоу «Холостяк тринадцять». Дивіться далі, буде дуже цікаво. Шостий тиждень проекту почався з потрійного побачення у Львові, де були Юстина, Аліна і Анастасія. Дівчата відправилися разом з Олександром до бібліотеки, де кожна учасниця мала обрати свою улюблену книгу чи книгу, яка на неї найбільш повпливала. І от Анастасія обрала різдвяну історію, вона розповіла, як ця книга пов'язана з її дитинством, тобто доволі добре пояснила свій вибір. Також Анастасія на своєму індивідуальному спілкуванні розповіла про свою готовність переїжджати до Києва із Лондону, якщо в них все складеться вдобре і вони будуть разом. Тобто вона вже почала розповідати про свої плани на майбутнє з ним, що доволі добре. Анастасія взагалі почала в цьому випуску більше розкриватись перед холостяком. Вона розповіла про своє дитинство, що її булили за зайву вагу, коли вона була маленькою, про свої колишні стосунки. Тобто вона вже почала відкриватись перед ним не тільки як така езотерикиня, просвітлена жінка, а і з інших сторін. А от на противагу Анастасії Аліна обрала такі доволі прості мейнстрімні книги. Вони непогані, але холостяка вони не вразили. Це, наприклад, книга «П'ять мов кохання», яку читало дуже багато людей, і я в тому числі. Це дійсно гарна книжка, але саме Олександра Терена це не вразило. І також інша книга в неї була теж така з популярної психології. Індивідуальне спілкування в них також пройшло не найкращим чином. Спочатку все було добре, Олександр розповів їй гарного вірша, але потім почав задавати різні запитання, які його хвилювали. Це, наприклад, про те, що Аліна начебто живе по сценарію, вона постійно до, до всього готується, в неї постійно є план, це його турбує. І також мова зайшла про те, чи вірять вони обидва в те, що можна кохати по-справжньому декілька разів за життя. На що Терен сказав, що так, він в це вірить. А от Аліна відповіла чому, що ні, вона кохала тільки один раз і вірить в те, що кохання може бути тільки один раз в житті. <laughs> Ну, звичайно, така відповідь нікому не сподобається, тому що, блін, а що ти робиш тоді зі мною, якщо ти вже колись кохала, і, тобто, мене ти вже не покохаєш, або когось іншого, в принципі, ще раз. Аліна відповіла потім за кадром, що вона щось трішки перехвилювалась, щось не так зрозуміла питання, відповіла не так, як хотіла, але, можливо, це дійсно так, як вона думає, тому що Є плітки з приводу того, що в неї був хлопець до проекту, під час проекту і навіть після проекту, з яким вона разом. І от, можливо, це якраз те справжнє кохання. А ви що думаєте з цього приводу? Також було індивідуальне спілкування з Юстиною, але Терен запропонував їй провести більше часу разом, і вони відправились вже на індивідуальне побачення. Мені здається, що Олександр вирішив якось загладити свою провину за те, що він зробив в попередній серії, в п'ятій, коли вони відправились на побачення таке подвійне Інна плюс Юстина плюс Терен, і Юстина побачила, що холостяк наш цілується з Інною, що, звичайно, дуже неприємно на такому подвійному побаченні. І вже в цій серії він захотів якось виправити ситуацію і одразу запросив її залишитися у Львові надовше, і вони відправилися здійснювати її мрію, а саме гру на барабанах. Але і тут щось пішло не так, і виявилось, що Юстина дуже хотіла цьому навчитись, але коли все-таки вже взяла палички в руки і сіла за барабани, їй цей процес не дуже сподобався. Все ж таки їй ближче гра на фортепіано, чим барабани. Але цей момент сильно не вплинув на їх стосунки, і холостяк все ж таки дав їй троянду в кінці цього випуску. Все добре, навіть якщо побачення пройшло не гладко, не так, як планувалось, все одно у Олександра є симпатія до Юстини, і вона залишається далі в проєкті. І по анонсу, який був в кінці цього шостого випуску, ми можемо побачити, що нарешті у Олександра і Юстини буде перший поцілунок. Юстина прям найдовше трималась на цьому проєкті непоцілованою, бо в попередньому випуску він просто перецілував усіх. І, до речі, якщо зайти в соцмережі Юстини, в Інстаграм або Тікток, то можна побачити дуже багато бекстейджів, те, що відбувалося за кадром, як дівчата проживали разом, як вони проводили час ще під час зйомок попереднього випуску і під час зйомок цього шостого випуску. Насправді, цей шостий випуск мені здався більш нуднішим, ніж попередній п'ятий. В п'ятому випуску дуже багато всього відбувалось, багато поцілунки, покинули проект, такі дуже яскраві учасниці, як Ксенія і Вероніка. Ось, але цей випуск вже був для мене не такий цікавий, окрім одного моменту, найяскравішого на цьому тижні – це момент того, як Вікторія покинула проект за власним бажанням. Можливо, деякі з вас помітили, що в мене не вийшов огляд на попередній п'ятий випуск. А, насправді я відзняла цей огляд, але я не встигла його змонтувати, викласти на канал, тому що була дуже сильно завантажена, зайнята. Я якраз переїжджала з України в Іспанію, із однієї квартири в Іспанії на іншу, ще плюс робота основна, тобто часу взагалі не було, щоб це змонтувати. Але в мене ось залишився невеличкий шматочок з того відзнятого а, відео, де я кажу про те, що, ймовірно, Віка покине проект. Тобто я все-таки спрогнозувала, що Терен не поверне її а, в цьому випуску, і вона вже піде повністю. Ось можете подивитись цей шматочок. Ми знаємо, що С Т Б завжди робить такі анонси, що потім все виходить навпаки. А в цій ситуації виходить, що якщо вони показали, що Вікторія повернеться, то насправді вийде навпаки, і вона не повернеться. І вона буде першою учасницею в цьому сезоні, яка покине проект самостійно за власним бажанням. І що ж сталося з Вікою в шостому випуску? Вона попередила завчасно Олександра, що в неї буде день народження, і що вона б хотіла, щоб це був особливий день, щоб вони його провели разом. Але насправді Олександр не прийшов до неї в будинок, не організував побачення саме в цей день, коли в неї було день народження, а просто відправив подарунок через кур'єра. Це був букет квітів і також книги. Вікторія залишилась дуже обуреною, пригніченою цим фактом, тому що, ну, чому так важко було просто прийти до неї особисто, запросити на індивідуальне побачення. Але насправді, як потім вияснилось, коли я дивилась уже пост-шоу, і по відеоінтерв'ю, яке Вікторія давала інтерв'юеру Еммі Антонюк, то насправді в той день, коли у Віки було день народження, це був незнімальний день. Віка розповідала, що кожну середу в них починали зйомки, це був перший знімальний день, але саме чомусь цієї середи, коли в неї був день народження, зйомок не було. І я так розумію, що знімальна група не могла дозволити Терену приїхати і провести час з Вікторією без зйомки цього всього процесу на камеру. Ну як, це неможливо, вони можуть спілкуватися тільки на камеру, щоб глядачі бачили, як продовжується їхня історія. Але чомусь той день вони не знімали. В цей момент Вікторія подумала про те, що це негідне відношення до неї, що вона б хотіла, щоб її хлопець, з яким вона будує стосунки, приїжджав до неї в день народження, і вона вже задумалась про те, щоб покинути проект. Але все ж таки вирішила його не покидати, а дати шанс холостяку поговорити з ним, зустрітись і пояснити свої почуття, свою невдоволеність, що з нею так вчиняти не можна. Але, як виявилось, на наступний день трапилась та ситуація, яка просто добила Вікторію і підштовхнула її остаточно покинути проект. Ця причина не була озвучена в шостому випуску. Просто Віка сказала, що в неї там якісь труднощі, і от через власні обставини вона змушена була покинути проект. Але насправді, як потім вона пояснила в цьому інтерв'ю Еммі Антонюк, і як пояснила в себе в Інстаграм, в сторіс, в той день до неї зателефонувала її сестра і повідомила дуже погану звістку. Вікторія певний час назад замовила авто, заплатила за нього немаленьку суму коштів, які дуже довго збирала, щоб здійснити свою мрію. Але от компанія, яка займалась перевезенням і продажем цього авто, насправді виявилась шахраями, і Вікторія не отримала ні автівки, ні своїх грошей назад. Ця ситуація її добила ще сильніше емоційно, так як їй потрібно вирішувати негайно цю проблему, їй потрібно е, звертатись до поліції, до суду, розбиратись з цими шахраями. Їй потрібно було дістати свій особистий телефон, щоб зателефонувати, вирішити цю проблему, але за правилами проекту вона не може користуватись телефоном. І от просто на таких сильних емоціях вона вирішила, що все, я не можу тут більше залишатись, і я повинна покинути проект. Насправді мені дуже прикро за Вікторію, що з нею таке трапилось, бо вона мені була симпатична як учасниця, вона дуже цікава героїня. І у Холостяка дійсно з нею вже розвивалась дуже гарна історія, набагато краще, ніж з іншими дівчатами. Він їй давав дуже багато шансів, йшов на поступки, знаючи те, що вона, наприклад, не хоче мати дітей, а для нього це важливо. На мою думку, вона могла б бути навіть в фіналі, вона могла б бути однією з фіналісток. Ні з однією іншою учасницею він так і не йшов сильно на компроміс, як з нею. Йому щось там не подобалось в дівчині, вона щось не так сказала, все, вона покидає проект, вона йде додому. А от з Вікою, що б вона там не казала, які думки не озвучувала, він все одно її тримав на проєкті. З нею був найперший поцілунок на проєкті, з нею було дуже класне останнє побачення в попередньому випуску, де вони катались на вейкборді, цілувались. Тобто в неї були дійсно дуже високі шанси. Але все ж таки, якби вона була настільки важлива Олександрові, то він все ж таки знайшов вихід і запланував побачення з нею саме в день її народження. Все ж таки можна було це якось запланувати зі знімальною групою. Плюс е, самі організатори проекту, вони знали, коли в неї день народження. Я не думаю, що це була така дуже спонтанна інформація. Олександр додав листа до подарунку Вікторії, в якому йшлось про те, що він привітає вже її особисто при зустрічі. Тобто Вікторії потрібно було трішки зачекати, буквально декілька днів. Але, блін, в чому проблема? В нього були вже побачення потрійні з дівчатами у Львові, в нього було побачення з Юстиною. Виглядає, чесно, як провокація. Що ось ми ніяк не могли організувати те побачення в її день народження. Ну, ну як так? Ну це дійсно виглядає, що організатори шоу вирішили зробити таку провокацію, щоб вивести Вікторію на емоції. Бо вони знають, що вона дуже емоційна дівчина, вона так може гостро сприймати різну інформацію. І, можливо, це було зроблено спеціально. На інтерв'ю Вікторія призналась, що якби не трапилась та ситуація з шахраями на наступний день, то вона б не покидала проект. Але все ж таки вона вчинила, як вчинила.
І ось що вона пише про всю цю історію в себе в Інстаграм. Невже я собі придумала все, що було? Адже в моєму світі я б ніколи не пропустила день народження хлопця, який мені подобається, і сто відсотків знайшла б, як його побачити. Можливо, я йому насправді не подобаюсь, а може він зараз на побаченні з іншою? Серйозно? Тобто я не приїду, ти посиди, почекай і почитай, може розумніше станеш. Зараз я розумію, що це імпульсивне рішення, і я б могла б вчинити інакше, але на той момент у мене навіть не було такої опції. А ось що Вікторія пише про ту ситуацію з шахраями та автомобілем. Нове авто – це була моя мрія, і я довго працювала, щоб нарешті наважитись його придбати. Я звернулася в компанію з Одеси, з якою більше року слідкувала, бо бачила в них постійно живі відгуки клієнтів. Ми сконтактували з менеджером, і після узгодження я скинула їм завдаток. Протягом наступних півроку я скинула їм частинами п'ятнадцять тисяч доларів і оплатила повністю всі їх платежі та в серпні чекала авто для розтаможення. Я лишила документи своїй сестричці, щоб оформити авто на неї, бо сама була на проєкті. І вона в паніці зателефонувала мені і сказала, що їй написав мій менеджер, компанія закривається, а він звільняється, і необхідно, щоб я терміново сконтактувала з власником або домовилась про авто. З телефону редактора я набрала власника, який сказав мені, що компанія зачиняється. І мого менеджера звільнили, бо він брав оплати компанії на свій рахунок. І що мені треба заново оплатити вже оплачену мною доставку, бо моє авто з порту, і якщо цього не зроблю, то його утилізують. На всі мої суперечки і доводи, що я підписала з ним договір, і все оплачено, я маю чеки і скрини переписки з менеджером, він повідомив, що нічого зі мною не підписував і вже декілька років живе не в Україні. Або я оплачую гроші, або авто утилізують. Я звернулася до юриста та в правоохоронні органи. І зараз триває слідство і розгляд судової справи. А сам суд вже переносився і буде чотирнадцятого січня. Також в себе в інстаграмі вона вказала ім'я цієї компанії, додала е, скріншоти їх сторінки в інстаграм, а також сторінку власника компанії, щоб надати цій ситуації розголосу. І вже власник цієї компанії побачив її сторіс і написав їй в особисті повідомлення. Вікторія думала, що він хоче вибачитись, повернути гроші, але насправді він почав погрожувати, що заблокує її інстаграм за те, що вона оприлюднила цю ситуацію. Так, насправді ситуація жахлива. Я навіть бачила десь в коментарях, що Ксенія Мішина рекламувала цю компанію з продажу і доставки авто з-за кордону. У випуску нам показали, що Олександр Терен телефонував Вікторії, пропонував свою допомогу, але вона відмовилась. Як потім вона вже розповіла, вона була на емоціях, була дуже зла і не хотіла приймати ніяку допомогу.
Що ви думаєте з приводу всієї цієї ситуації? Напишіть в коментарях, чи правильно вона вчинила, що покинула проект, чи ні. На мою думку, можливо, не потрібно було так сильно гарячкувати і залишати проект, але не знаєш, як би ти вчинив, якби був на її місці. Так як їй потрібно було владнати цю ситуацію, а вона знаходилась в проекті, де її певні дії обмежені. Хоча, як потім розповіли в пост-шоу, знімальна група їздила з нею додому, щоб забрати документи на цю машину, що все-таки потім їй давали якийсь телефон, щоб вона зізвонилась. Пропонували їй різні вирішення цієї ситуації, але все ж таки вона вирішила остаточно піти. До речі, якщо у вас є певні труднощі з побудовою стосунків, є тривожність, тому що ми зараз з вами живемо в дуже нелегкий час, або ви в цілому хочете покращити своє життя, то я вам рекомендую Mindly. Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку та роботи з психологом онлайн. На цій платформі працюють понад чотири тисячі кваліфікованих спеціалістів з різних напрямків терапії. Це і гештальт-підхід, і психоаналіз, і когнітивно-поведінкова терапія. Можна обрати психолога під свій конкретний запит, бюджет і одразу забронювати сеанс. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна послухати та подивитись на спеціаліста, щоб знайти ту людину, з якою вам буде комфортно та безпечно. Скористайтесь промокодом Сіроклин та отримайте десять відсотків знижки на свій перший сеанс. Посилання на платформу під відео. Наступне побачення в цьому випуску було з Інною. Вони відправились в притулок тварин, але насправді мені було навіть трішки нуднувато дивитись це побачення. Інна хотіла почути від Олександра щось про його почуття, бо ось в неї вже ці почуття зароджуються, вона закохується, вона почала про це натякати і хотіла почути якусь відповідь від нього і не почула. Але ну, за правилами проекту він не може їй в цьому признаватись, є ще інші дівчата. Повинна бути інтрига. І також в цьому випуску Терену не сподобалось, що ось Інна не показує свій характер. Він відчув, що все ж таки Інна трішки не така, як показує себе з ним на побаченнях. І дійсно, кожного разу, коли Інна бачить Терена, в неї одразу змінюється голос, вона така мі-мі-мі, мусі-пусі, а з дівчатами вона така вольова жінка, така сильна, емоційніша, дійсно не така, як з ним на побаченнях. І йому, мабуть, захотілося побачити саме ось таку Інну. І на церемонії троянд вона пообіцяла, що вона ще себе проявить, але на побаченні з ним їй хочеться все ж таки бути більше кішечкою. До речі, після попереднього п'ятого випуску Стався такий батл між Інною і Анастасією, езотерикинею, в Інстаграмі. Вони почали писати різні сторіс одна проти іншої, і за цим було кумедно спостерігати. Анастасія почала звинувачувати Інну в тому, що вона тільки прикривається волонтерством, що вона насправді не така щира. Тобто Інна і Анастасія прям дуже сильно одна одній не подобаються. В них постійно якісь сварки і конфлікти. Було б цікаво побачити саме їх двох в фіналі. Можливо б це могло б пояснити, чому вони так не взлюбили одна одну. А саме Анастасія Інну. Анастасії Інна прям дуже не подобається. З Настею на цьому тижні було таке танцювальне побачення. Вони відправились на урок бачати. Але вже це побачення Терен коментував так дуже незадоволено, щось йому там не подобалось. Він розповідав, що не було якогось конекту під час цього танцю. Але насправді, я думаю, причина в іншому. Після того, як вони потанцювали, вони сіли поговорити. І в цей момент холостяк почав таку тему про їх медійність, що вони обидва дуже медійні. Що холостяк в Інстаграмі, на Ютубі, і що Настя, в неї велика кількість підписників, там, здається, більше двох мільйонів в Тіктоці. І от він почав натякати про те, що потрібно правильно використовувати цю медійність. Холостяк, він же ж там розповідає і про допомогу армії, і про інклюзивність, і про українську мову. А от у Насті контент більш розважальний, про їжу, який вона ще й вела дуже довго російською мовою. Прям до старту проекту вела російською мовою, а тільки потім вже пізніше почала вести українською мовою та навіть почистила деякі публікації в себе в Інстаграмі, переклала пости на українську мову. На що скаржився холостяк в попередньому випуску? Він не запитував, чому ти ведеш соцмережі російською мовою, тому що для нього це питання принципове, для нього тільки виключно українська мова. І я так розумію, що основною причиною, чому він її вигнав, стало те, що вони несуть різні ідеї в маси, що йому потрібна така дівчина, як і він, яка буде волонтерити, яка буде нести правильні сенси в суспільство. І от Настя не підходить під цей образ. Під цей образ краще підходить Інна. Прям взагалі ідеально. А от Настя – ні. І він їй про це постійно натякав. А от Настя взагалі якось по-іншому зрозуміла цю тему, вона подумала, що він говорить про медійність з того боку, що їм прийдеться якось ховатись, якщо він її обере в кінці в фіналі, і їм потрібно буде приховувати те, що вони разом певний час до виходу фінальної серії. Тому в кінці, коли була церемонія троянд, Настя була дуже здивована, була, вона була шокована, що він їй не дав троянду. А тепер те, що я вам обіцяла. Викриття Олександра Терена. Нещодавно мені написала в Інстаграм психологиня, яка веде Ютуб-канал і розповідає про шоу «Холостяк», робить на нього огляди, там психологічні розбори.
Олена Шпундра. А конкретно мені написала її сторінка співробітництва з Оленою Шпундрою, типу рекламна сторінка в інстаграмі. І там йшлась мова про те, що вона зняла відео викриття Олександра Терена, що там така шокуюча інформація і що цьому потрібно зробити розголос. Я подивилась те відео, і насправді там більшість інформації тієї, що я вже знала, яка мені вже траплялась про Олександра. А ось що саме. Одразу після виходу першого випуску мені трапилась така цікава інформація про Олександра Терена в Threads. Цю інформацію я побачила ще третього листопада, а перший випуск у нас виходив першого листопада. Тобто я думала це розповісти в своєму огляді на перший випуск, але все ж таки вирішила не розповідати, тому що ця інформація не підтверджена, я не впевнена, що це правда. Ну і взагалі вона така трішки для мене здалась сумнівною, тому я вирішила її не озвучувати. Текст там був наступний. Стоп, стоп, це що, Олександр Терен? Так я ж з ним служив. Якраз коли йому відірвали ноги, коли він пішов в туалет, так би мовити, п'яний. Тобто й мається на увазі, що Терен не такий прям герой, що це трапилось не під час якогось завдання бойового, а він втратив кінцівки, коли був насправді п'яний. Я прочитала цю інформацію, і я не захотіла її тоді озвучувати привселюдно, тому що це ніяк не нівелює його вчинок. Він пішов добровільно на фронт, що дуже добре, це похвально. Я знаю, що на фронті чоловіки п'ють, тому що їм, в принципі, важко пережити весь цей стрес, напругу, це дуже небезпечна ситуація для життя, тому вони можуть там випивати. А в який момент він втратив кінцівки, це взагалі не важливо. Це могло статися і під час виконання бойового завдання, це могло статися просто, коли він там пішов поспати, пішов в туалет чи чимось іншим був зайнятий. Яка різниця? Людина на фронті воює за нашу державу. Тому ця ситуація для мене ніяк не спростила його вчинок. Єдиний момент, який мене зацікавив, це те, що ця ситуація трапилась, коли він був на підпитку. І, можливо, тому він зараз старається не вживати алкоголь, і про це говорив декілька разів на проєкті, що ось я не вживаю алкоголь, і він це говорив дівчині сомельє. Також третього листопада зранку, як ви можете помітити на цих скріншотах, я побачила і інші коментарі, чутки з приводу Олександра, які звучать наступним чином. В Карпатській Січі при обороні села Вірнопілля десь в травні дві тисячі двадцять другого року тіп піарнувся гарно, але не дуже поважається людьми з його підрозділу. Реально, причому своєму підрозділу Карпатська Січ він і не дуже допомагає. У багатьох горить з того, що він робить і як. А вже ж його жалко, але з іншої сторони, без ніг він став хоч кимось. Ну, звучить доволі жорстоко, як на мене. От, і цю саму інформацію озвучила Шпундра, психолог, в себе в відео, що ось їй розповіли таку інсайдерську інформацію. Ви можете перейти на канал цього психолога і також подивитись це відео. Що я думаю з цього приводу?
Можливо, Олександр Терен дійсно не дуже поважається людьми свого підрозділу. Якщо ця інформація з'явилась в соцмережах ще місяць тому, і цю інформацію розповіли Шпундрі ось нещодавно, про що вона зняла своє відео. Тобто ця інформація повторюється вже з декількох різних джерел, тому, можливо, це дійсно і правда. Чому він не поважається людьми свого підрозділу? Там може бути багато різних причин. Можливо, там був якийсь конфлікт, можливо, якесь непорозуміння, можливо, він дійсно поводив себе не дуже добре. Правду дізнатись насправді дуже важко. Психолог в своєму відео зазначила, що Олександр Терен дійсно ніколи в своєму інстаграмі не збирає на допомогу своєму підрозділу «Карпатська Січ». Він допомагає багатьом іншим підрозділам, але не цьому, що дуже дивно, що, можливо, дійсно в них там був якийсь певний конфлікт. Але це така цікава інформація для роздумів. Звичайно, я думаю, що канал С Т Б трішки прикрашає Олександра, робить з нього, можливо, більшого героя, чим він є, хоча він насправді не так довго там прослужив. Але це все одно не відміняє його вчинку, що він сам добровольцем відправився захищати нашу країну. І також я чула плітки про те, що він доволі складна людина в стосунках. Це були чутки про його попередні стосунки з іншою дівчиною. Але маємо, що маємо. Він головний герой цього тринадцятого сезону. І по завершенню шостого випуску у нас залишилось всього чотири учасниці, що насправді дуже мало. І от насправді ще до старту цього сезону я чула таку інформацію, що насправді буде менше випусків, не дванадцять, як в кожному сезоні було, а дев'ять. І якраз так і збігається. Залишається всього три випуски і чотири учасниці. Просто немає чого тут розтягувати до дванадцятого випуску. Чому так зменшили кількість цих випусків? Можливо, це пов'язано з тим, що зараз комендантський час, сирени і ускладнюються зйомки. І потрібно це все було відзняти швидше. Як ви думаєте, хто буде фіналістками цього сезону? Всі вже здогадуються, що однією з фіналісток буде Інна, а от друга фіналістка – це вже така певна інтрига. Тому цікаво, які у вас здогадки. Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, діліться цим відео своєю подругою та до нових зустрічей!